Маємо сьогодні таку свіжопригнану Audi. Це дві тисячі шостий модельний рік, по техпаспорту буде п'ятий, бо там кінець місяця. Автомобіль знаходиться в чудовому стані. В дуже гарному, дуже гарний колір, просто бомба. Це B сім кузов, один і шість M P I, машина з рідним пробігом двісті дванадцять тисяч. Вона є розмитнена, сертифікована, готова до постановки на нового власника. Дуже гарний стан. Косметично, технічно. Зараз я вам її більш детальніше покажу. Так, поїхали по косяках. Такий сколик. Ну, капот не побитий на свій пробіг. Бампер також цілий. Так, з цієї сторони теж у нас класно. Резина спереду Michelin, гарний стан. Ззаді тойко ще краще. Ось така тут, ну, ніде нічого, все рівненько, все чистенько. Ось така коцка невеличку побачив. Тут м'ятин нічого нема, царапин нема, тут вся сторона в ідеалі. Так, поїхали далі. По, по бамперу. Ну, бампер, як завжди, от такі сколики. То стара машина робоча. Так, поїхали по цій стороні. Ось такий момент, рижик. Ось така невеличка подряпинка. Ось тут така подряпинка. Тут є невеличка м'ятина під викатку. Так, тут також є м'ятинка і тут невеличка є м'ятинка. Ну, воно не сильно видно, але вона є. І ще тут така є притертість. От. Так все чудово. Так все класно. Ось таку я вам покажу. Не знаю, побачите ви ті м'ятини, не побачите, але трішки є. Під викатку. Стою в черзі, якщо не продам авто, то викатаю. Так, беремо приборчик і міряємо нашу фарбу. Поїхали. сто сорок чотири, сто шістдесят один, сто сімдесят. У нас автомобіль в двойному заводському окрасі. сто п'ятдесят сім, сто сімдесят два. Крило у нас мальоване. Переднє мальоване є, бо тут більше б'ється. Ну, мальоване. Це крило мальоване раз. сто дев'яносто вісім, сто шістдесят, сто шістдесят три, сто п'ятдесят п'ять, сто п'ятдесят один, сто тридцять п'ять, сто вісімдесят чотири. Ну, двійний окрас. Кришка сто сорок один, сто двадцять дев'ять, сто тридцять, сто вісімдесят два. Оце крило у нас теж мальоване. двісті шістнадцять, десь у нас три фарбованих елемента. сто п'ятдесят, сто шістдесят п'ять, сто сорок сім, сто шістдесят п'ять, сто сімдесят два, сто дев'яносто два, сто вісімдесят два і здута криша є пікає сто сорок. Оце крило у нас теж мальоване, бо я їх особисто малював. двісті один, двісті. Тут десь може бути чуть-чуть шпаклівка. Ні, нормально, бачите. Ну, тут у них стандарт. п'ятсот. Ну, тут, ну, крила то стандарт. То якби йдуть. Так. Е- ага, давайте ще вам середини, бо будете зараз казати, що вона вся фарбована. Дивіться, всередина вона в прийомах теж б'ється більше. Ну, сто двадцять сім, ну вона, бачите, вся по прийомах теж більше б'ється. сто двадцять, тут так само. Ну, щоб ви не думали, що дев'яносто шість, обично прийоми п'ятдесят б'ються. п'ятдесят, шістдесят, вісімдесят дев'ять, дев'яносто шість. Ну, бачите, що більше б'ються прийоми. Ну і так само з тої сторони. Так, поїхали з середини. Покажу. Ззаді, до речі, резина Тойо. Гарний стан, вона майже нова. Так, поїхали посередині. Значить так, два склопідйомника. Раз. В такому стані сидіння виглядає. Потолок у нас цілий. Так, поїхали тут. Магнітофон з флешкою. Е, клімат працює, коробка п'ятиступка, в такому стані кермо. Ну, ну, звичайно, тут, в принципі, комплектація, тут немає нічого особого. двісті дванадцять пробігу. Це все працює. Не поломане, як обично є. Бардачок цілий на місці, бо в них обично він ніколи його немає, ні потолка, ні бардачка. А, ось тут чуть-чуть потолок піддувся, от буквально. А так він, ну, все чітко, по потолку питань, ну, немає. Може бути там, ну, не знаю, чи сенс його є перетягувати. Так. Автомобіль у нас є обслужений, замінений ремінь ГРМ, масла фільтра. Це все у нас, ну, замінено. Зараз я вам покажу. Ось так.
Ремінь ГРМ, він замінений, старий в коробці. Так, це є. Так, в принципі, вона не зачухана, вона від власника, ще з тюфом є. Ось такий автомобіль. Ще на рік тюф, здається, німецький є. То пішли, зараз вам покажу. Дійсно їздить власник, ось дивіться, яка стопка документів. Тут а, все, що хочеш, ти в тих, в тих документах є. Ну, тюфи, от один тюф. Тюф, давайте хоча б вам тако по пробігу пройдемося. Зараз, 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 зараз. Да, не бачу тут пробігу, бо дефекти є. Або пробіг. сто п'ятдесят сім тисяч. Ой, дай Боже, тільки де побачити дату, бо щось дати не бачу. Дата, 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 це рік машини, це Audi. А, вот, двадцятий рік, да. двадцятий рік було сто п'ятдесят сім пробігу. Так що тут, та, ну, тут купа всяких бумаг є. Ну ладно, то менше з тим. Я вам покажу останній тюф. До двадцять шостого року дійсний. То все фігня, а це, це моє вірю. Так, значить тако. П'ятий рік машина, дев'ятий місяць, але вона модельним йде шостим. Так, тепер пробіг. Не бачу я тут пробіга з цієї сторони. Зараз або він тут, або він тут має бути зафіксований. Декровський, а от дивіться, сто дев'яносто шість тисяч. І дата двадцять четвертий рік, другий місяць. Тобто, грубо говоря, рік часу назад було сто дев'яносто шість тисяч. Тому я не думаю, що він тут кручений. Бо будете зараз всі казати, о, двадцять років в машині, двісті тисяч пробіга, це кручене. Ні, це не кручене. Так, показую під капоточку. Це таке, можете і перевіряти комп'ютера, діагностики, СТО, то все, питань нема. Так, капоточку відкриваю нашу Audi. Ось так виглядає підкапотка. Звичайний мотор, це що був на Passatах бі п'ять плюс. Ва. О. Тут чисто, шняги нема. Масло свіже, бачите, навіть ще не темне. Реально. Ось воно замінене. У двадцять п'ятому році двісті дванадцять дев'ятсот сорок чотири. Акумулятор, антифрізка. І так само ГРМ-ка поміняна.
Зараз вам відкручу, покажу. Антифріз новий, чистий. Так що, ну, машина обслужена, одне єдине, що є по ходові нюанси. Зараз я вам покажу. Так. Заведемо автомобіль. Так, до нього йде два ключика. Два ключика. І зараз я вам покажу її. Цю машинку. Ручничок у нас працює. Заводимо. Заводимо. Так. Чекайте, зараз я. Так, помилок у нас нічого немає. Нічого не горить, нічого не світиться, Джекі Чани відсутні. Ось так виглядає. Клімат працює. Зараз ми поставимо меншу температуру і побачимо ось.
Перше спортивне радіо.
Бачите, оберти впали. Включаю клімат, оберти піднімаються. Бачите? Ну, кондиціонер реально працює, бо тому що їздив, ну, питань нема. Так, це все чітко. Показую роботу двигуна. Машина не димить, не сапунить. Все класно, в ідеалі. О, моторчик чистенько працює. Дивіться, гази не прут. Дима нема. Ну, ідеал. Коробку втягує. Так що, кого цікавить дана машинка, підписуємося на мій канал, ставимо подобайки, приїжджайте, дивіться. Місто Хмельницький. Всім вдалих покупок, всім гарного дня, всім пока. До нових відео, до нових зустрічей. Гарного всім дня.